Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Постанова 1487. Багато хто в шоці взагалі від неї. Ну, я окремо потім зроблю обов'язково випуск щодо цього і поясню, щодо чого. Насправді там не дуже багато змін, але вони є. А ось поки дуже важливе питання, яке цікавить всіх. Так? Що ж це за патрулі такі? Дуже багато стало і інформації різної, і дуже багато і блогерів записують на ось ці теми. Насправді, ну скажу так, якщо зовсім просто, ніяких насправді патрулів якихось особливих немає. Не з'явилися якісь там спецлюди, які мають зупиняти, давати повістки і так далі, і так далі. Тобто, по суті, можна сказати, що щось глобального не змінилось. Дивіться, нема ніяких спеціальних законів щодо створення якихось патрулів спеціальних для вручення повісток. Ну, нема такого, розумієте? Є люди, які уповноважені, так, є, які можуть видавати повістки. Тому якщо хтось вам каже, що це якийсь спеціальний патруль, це неправомірно. Ну, по закону це неправомірно. Ви просто одразу питайте, на підставі якої норми закону ви дієте? Покажіть мені, будь ласка. Або скажіть, або покажіть. І нехай вам пояснюють. Ну, ви маєте на це право, ви маєте право знати, як громадянин. Ну, ось, наприклад, наш знайомий пару днів тому зупинили і давай йому повістку. Він розгубився. Не треба губитись, треба ставати учасником процесу. Не мовчіть. Якщо вважаєте, що проти вас коїться щось неправомірне, неправомірне, бо знайомий, він комісований. Він каже, хлопці, я комісований. Ні, вручають повістку і все. Таких випадків, на жаль, дуже багато. Спілкуйтесь, розмовляйте, ви маєте стати учасником процесу. Нехай вам теж покажуть свої документи. Обов'язково, ви маєте на це право. Далі, на підставі якої норму закону вони діють. Тобто, спілкуєтесь, документи покажіть, ви маєте знати, з ким ви спілкуєтесь, норми закону, на підставі якої норми закону ви дієте, де наказ, хто уповноважений на те, щоб вручати повістки. Якщо це поліція, то нехай назвуть норму закону, а вони не назвуть, бо її немає, немає ніяких спеціальних патрулів. От і все, немає ніяких спеціальних людей, які мають вручати повістки. Ну, немає їх. Поліцейські, наприклад, не має права вручати повістки, бо вони не уповноважені. Ви законно можете відмовитись, якщо це поліцейський. Зараз дуже багато несправедливості. Мобілізують інвалідів.
І не тільки, словом, тих, хто не має йти воювати. Зате тих, хто може йти, не мобілізують. І особливо, знаєте, це стосується тих, хто має гроші, тих, хто має владу. На жаль. На жаль, так є. Взагалі, якщо говорити ось про цю постанову, так, 1487, там такого нема. Там, здебільшого, ну, якихось, скажімо так, кардинальних змін немає. Додали кілька сучасних питань щодо порталу «Дія», так, майбутні перспективи цього і деякі уточнення щодо ведення обліку на підприємствах, в сільських, там, селищних радах тощо. Що людина має знати особисто для себе. Взагалі, ось що кожен українець має знати особисто для себе з цієї постанови. Те, що протягом семиденного терміну людина в разі зміни його облікових даних, там одружився, змінився стан здоров'я, народилась дитина і так далі, і так далі, зобов'язана повідомити про це в ТЦК. Дивіться, чому ж стільки взагалі скандалів довкола повісток? Ну, от, як це пояснюють представники там, воєнкоматів, влади і так далі, і так далі. Мовляв, забрали інваліда. Що хочуть? Щоб чоловіки вчасно звертались до ТЦК і показували довідку, що не годний до мобілізації. Тому якби не будуть призивати, так? Тобто, що не знають інформації, тому дуже багато повісток приходить тим, хто по здоров'ю, там, по якимось іншим обставинам не може воювати. Ну, так пояснюють, чого повістки, ну, принаймні ось так, таке пояснення того, чому, наприклад, повістки приходять всім підряд. Знаєте, ось почала одну тему, так, закінчила іншою. Я просто хочу, щоб ви знали свої права. Про постанову обов'язково поговоримо в окремому випуску. Там, в принципі, як я казала, вже дуже багато якихось там змін немає, але вони є, маєте про це знати. Що головне, якщо вас зупинили, ви маєте право. Одразу питайте. Постанова, закон, хто, скажімо так, чи має повноваження людина, яка вручає повістки, чи взагалі має вона на це повноваження. Має бути наказ. Має бути наказ. Був же випуск, де я розказувала про те, що ось як є там постанова і так далі, і так далі, яку приймали ще до війни, де має бути там людина, яка уповноважує і так далі, і так далі. Чи є в людини повноваження, яка вручає вам повістку? Все це має бути. Якщо вам не можуть відповісти і не можуть нічого сказати внятного і так далі, і так далі, ви можете відмовитись. Так на вас складуть акт за відмову. Але це вже трошечки інша справа. Тому знайте свої права, відстоюйте свої права, захищайте свої права. Все має бути законно і справедливо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.